Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вчора у нас була висадка кавуна, і сьогодні я змонтував систему для поливу. Розказую, що внести на самий початок, які, можливо, там чи препарати, чи е, добрива, так, що потрібно зробити. І покажу, яка система саме в мене, яку я змонтував. Можливо, буде трішки вітряно, бо забув на мікрофончик подушечку, але все одно, я думаю, відео вдасться. Для поливу буду використовувати два куби з такою от системою, двома фільтрами. В ідеалі, звісно, це один фільтр, але набагато більший, такий, да, великий, але в мене вже один був, тому що був попереднього року один куб, а тому не було сенсу купувати одного більшого, просто взяв ще одного і все це діло змонтував. Змонтував таким чином, щоб з'єднати два сосуди докупи. Тобто, якщо я би зробив просто так через фільтра, тоді, коли набираєте воду один, потрібно в другий набирати, а так ми набираємо в один, вони з'єднані ось через тройник оцею перетинкою, і в нас набирається вода равномірно в два куби, що достатньо зручно. Це перший момент. І другий момент, вода не вертається назад, тобто не піднімає муть, яка є в фільтрі. Це також дуже важливо. І при відкритті ось цього крана вода з обох ємностей йде на подачу і поливає наш, нашу ділянку. Наша ділянка, вона достатньо похила, прям достатньо-достатньо. Там і там туди ще донизу у нас там ще йдуть а, кавуни. І щоб поливати це все однією системою, воно а, ну, не вийде, щоб просто от розкинути шлангу, е, під'єднати і це все діло поливати. На жаль, капля не набирається догори, тому що дуже мало тиску і дуже мало тої води, яка подається через куб чи через скважину. Так, потрібно там більше насоси і так далі. Ось, і ще туди йде е, десь метрів під сорок. Тому було вирішено поставити ось тут кран. При відкритті цього крана ми поливаємо лише цю частину і ось та, що йде туди. Так? При цьому оці всі крани на кожен рядок у нас закриті. Коли нам потрібно полити це, ми просто прийшли, ось це перекрили, тобто перекриваємо ось цю частину і потім відкриваємо тут на кожному рядку кран. Висадку себе почуває кавун дуже гарно. Ось так він вже виглядає. Бистро пускається, розпускається. Ось тому зараз наше завдання — це пролитися насамперед від ґрунтових шкідників, тому що однозначно вони тут є, є дуже багато комах, дуже багато комах. Ось, і ми хоч і при посадці кидали там таку гранулу від комах, да, під кожен кущик. Ось, але додатково ще крім комах тут сто відсотків є якась дротяна чи ще чогось. Тому а, однозначно ми повинні пролитися таким інсектицидом, як Pyrinex а, Супер, так.
Зараз покажу, як він виглядає. Ось так, Пірінекс. Супер. Цей інсектицид достатньо класно працює саме в подачі в капельну систему, так і від там якихось зовнішніх шкідників дуже круто працює. У нас тут двадцять соток, на двадцять соток я буду давати десь приблизно в районі трьохсот грамів Пірінекса. Цього, повірте, буде достатньо для того, щоб нам забрати шкідників. Ну, без цього ми втратимо свій врожай, це сто відсотків. Якщо не повністю, то частково е, однозначно. Також е, я зробив ось таку ємність, бачите? Це ємність на сто двадцять п'ять літрів, а це в нас іде подача. Тобто ми тут можемо перекрити ось кран, і все, і наша вода, припустимо, в куби не подається. Так? Це в нас ємність для того, щоб ми вносили той самий інсектицид, припустимо, Пірінекс, да, так як зараз я буду вносити, е- і подачу різних добрив. Ось шланг, і цей шланг під'єднується ось сюди. Ось так. Через звичайний конектор, через звичайний кран. Але ця ємність обов'язково має бути вища, тому що якщо ви поставите її на рівні кубів, то тиск там буде однаковий, як і в кубах, і тоді ви просто не зможете, воно самотьоком не буде бігти. А так як в нас ця ємність знаходиться вище, ми отам, скільки нам потрібно, трішки краника приоткрили, так, і вже вода виходить з двох ємностей через фільтра, ось там внизу, і по тій трубі йде, і звідти ця вода поступає в загальну магістраль, в оцій шланзі вона змішується і йде абсолютно донизу. Бачите? Похило, дуже похило. Таким чином ми будемо робити полив нашого кавуна. Розбили наших двадцять соток на таких дві зони, умовно десять соток і других умовно десять соток. І будемо поливати двома кубами. Зазвичай, друзі, не можна брати просто там зразу розмішати ці всі добрива, там чи інсектициди, що ми вносимо в каплю, да? Открили зразу, куби відкрили і все лється. Такого робити ні в якому разі не можна. Чому? Тому що е, в такому разі нам потрібно дуже багато використовувати препаратів. Для того, щоб зекономити на препаратах і вдати ту кількість, яку необхідно, ми повинні перше промочити ґрунт. Тобто, якщо в нас десять соток, на десять соток ми запускаємо навіть куба, так? Одного куба, одну тонну води. Оця одна тонна, вона заповнює всю капельку і промочує ґрунт е, там умовно до корінчиків. Так як ми розкладали каплю з кроком п'ятдесят сантиметрів, і потім, коли садили, ми чітко садили напроти емітера, то е, виходить, що Вода, яка буде попадати, вона буде попадати чітко під корінчик. Тобто це не то, що ми розклали каплю з кроком десять сантиметрів і в нас буде проливатися цілий рядок. Ні. Ми розклали так, щоб воно попадало під корінчик. Але не під самий корінчик, а буквально там через, якщо в нас міжряддя ми робили, ось у нас капля, припустимо, ось вона йде, бачите, ось капля емітер, то отвір ми робили ось тут. Щоб вода, наприклад, холодна вода, да, яка буде по... потрапляти сюди, щоб вона зразу нашу кореневу систему не палила, а вона поки буде доходити тут, то вона вже буде прогріватися і коренева система буде прогріватися равномірно. Це також дуже важливо. Ось, тому це саме робиться е- для цього. Далі. Коли ми будемо, коли ми про, е, пролиємо з цією водою однією, одним, одним кубом на десять соток, ми вже от промочимо ці рядочки, так, і тільки потім, коли будемо давати наступний куб, наступну тону, тоді ми відкриваємо цю бочку, і в нас вийде, що десять літрів на сто літрів звичайної води. Тобто десять літрів розчину на сто літрів звичайної води. Або сто літрів бочка на куб води. Тобто ми відкриваємо бочку і відкриваємо куба, і ми повинні так вгадати, щоб поки цей куб помаленьку вибіжить, то із бочки помаленьку все вибіжить. І тоді ми відкриваємо ще п'ятсот літрів, щоб промити повністю всю каплю. Так, і в нас відбувається таким чином полив. Якщо дуже засуха, то відповідно ми можемо промочити там двома кубами, так? Ось потім кубом е, заганяємо препарати добрива і потім все одно промиваємо обов'язково каплю. Е, далі, що я буду вносити ще на, е, на перший полив? Дивіться, після висадки культури нам дуже важливо, е, щоб нашу рослину ми розігнали, тобто розігнати її вегетативну масу. Так як при вирощуванні розсади ми її постійно стримували. Тому що якщо ми будемо розганяти розсаду, в, наприклад, в теплиці, так, вона буде величезна, і ну, як її тоді садити і так далі. І це неправильно, тому що в теплиці ми максимально до висадки розганяємо кореневу систему. Якщо в рослини буде потужна коренева система, то в подальшому вона буде гарно розвиватися і витягувати всю ту вегетативну масу, яка а, в неї буде. А якщо ми в теплиці розвинемо рослину з вегетативною гарною масою, а не розвинемо кореневу систему, то яка, який тоді буде результат з цієї рослини? Ніякий. Тому в такому разі, щоб розвинути кореневу систему, ми використовуємо що? Правильно, укорінювачі і добрива, які е, мають великий вміст фосфору. Тобто, е, наприклад, якщо брати по формулах, це формула десять п'ятдесят чотири десять. Оце ідеальна формула для того, щоб розвинути кореневу систему. Або якісь укорінювачі. Наприклад, я постійно користуюся укорінювачем FertiRoot, е, чи укорінювачем Radifar, в залежності від ситуації. Так, ці моменти ми з вами вирішили. Тому зараз ми будемо давати, е, триста мілілітрів Пірінекса і будемо давати на десять соток два кілограми селітри і один кілограм сульфату магнію. Це все будемо мішати на сто літрів і, е, давати на десять соток. І потім другим разом точно так само і проливаємо вже верхню частину, е, і подаємо її на десять соток. Е, в принципі, всі моменти головні я вам розповів, показав, тому о, важливо, щоб, друзі, поставити лайк, щось написати, якийсь коментар, да, щоб трішечки ми просунулись, і обов'язково з вас підписка.